Це як, скажімо, частина нашої сім'ї, нашої родини, це як кусочок нашого сина. Тому для нас зараз це спогади, це, це кусочок душі і серця нашої дитини.
тридцять кілограмів щастя. Так тернополяни Ольга та Сергій Кондратюки називають собаку, який залишився їм на згадку про їх сина Ярослава, полеглого в бою з ворогом у травні дві тисячі двадцять другого року. Дрейк – улюбленець захисника, який був з ним разом в АТО, спав у бліндажі та став вірним другом на передовій. Однак згодом у Ярослава з'явився ще один собака, оскільки той дуже любив тварин. Та Дрейк не зміг поладнати зі ще одним улюбленцем. Відтак захисник вирішив передати його батькам, які піклувалися про нього вдома. Так уже чотири роки Дрейк є вірним товаришем для Ольги та Сергія Кондратюків.
Він його дуже любив, він його глядів, він його дуже лікував. Один період був, що він був захворів. Він його тримав на руках і так плакав просто, розумієте, дорослий хлопець, йому було тоді вже двадцять один чи двадцять два роки, а він плакав і казав: Дрейк, ти що мене покинеш?
Більше
Каже, я ж тебе виглядів, а ти мене що покинеш? Каже, ти маєш жити. І він вилікувався, його три дні йому капали в клініці на Островського. І він вижив, і тому це таке найдорожче, що в нас є, як спогад про сина.
До життя у квартирі Дрейк привик майже одразу, шкоди не робив, розповідають господарі. Однак деякі звички, пов'язані з життям на передовій, все ж проявлялися.
От даємо їсти. Він косточку якусь чи що він поїв, і обов'язково він її ховав. Прибігає вже ніс в землі, зрозуміло, вже Дрейк заховав собі їсти на потім.
зрив.
Голодувати він, зрозуміло, не був голодний ніколи, бо його гляділи всі. А от таку якусь звичку мав ховати їжу. Зараз вже того немає. Зараз він не ховає.
Після життя на передовій Дрейк дуже боїться різких рухів та звуків.
Він в свій час був під градами, коли вони стояли, їх були, накрили їхні позиції градами. І після того для нас Новий рік, от це трошечки так тяжко буває, грому він боїться. Якщо дощ, грім, він на двір не вийде. Він навіть умудряється сховатися десь таку, знайти собі от диван розкладений, там така ніша під ним, і він навіть може туди залізти, якщо на дворі гримить.
Залазить, так. Він залазить туди.
Або петарди, або щось таке, то він от салюти, він дуже боїться такого.
Улюбленець їсть усе, кажуть батьки захисника – яблука, помідори та сир. Також собака дуже любить їздити в авто, адже дуже часто робив це на передовій.
Він не дуже любив в саму машину залазити. Він разом з хлопцями зверху їздив, щоб все бачити.
Зверху любить сидіти. Так, все бачити, щоб все бачити.
І він, він зараз навіть в машині, як їде, він старається сісти і дивитися в вікно.
Любить.
Коли Ярослав загинув, мати відчула це, адже в той день у неї було погане самопочуття та тривога у серці. Дрейк ж також відчув щось погане.
Він прибіг до мене, почав мене лизати і ліг біля мене і притулився.
І ми так обоє лежали. Він, напевне, так само відчув, як я, бо в мене отакий якийсь, як, як то щось, енергетику якусь від мене просто відібрало. Я зрозуміла, що я не можу нічого робити, мені просто захотілося от, от такий повний упадок сили, якраз в той момент, коли ми потім зрозуміли, що Славік загинув.
Ярослав Кондратюк дуже любив читати, мав свою невеличку бібліотеку, але найбільше горів бажанням стати військовим. Воював за Україну ще з дві тисячі дванадцятого року. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році загинув. На згадку про сина у батьків залишилось чимало його фото, відеосюжетів, які знімали на передовій різні медіа. Особливою радістю для найрідніших є Дрейк, який додає сил та мотивації жити далі.
Він дуже добрий, він милостивий, нараз прийдеш, щось собі згадаєш, починаєш плакати, він от зразу, бачите, він вже відчуває якесь хвилювання, він вже прийде, притулиться, полиже. Ну, так, щоб, щоб... Так, так, ти дуже гарний хлопчик.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.